Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, це Владосік позаду стоїть. І ми вже заряджені на риболовлю. Зараз будемо ловити спінінгом. Зовсім нещодавно ловили скриги бігали, окунців на безмотилку, на балансір. Ну, а зараз вже криги нема, так що в руках спінінги. І виходимо перевіряти дірки, які по осені давали нам трошки окунят, трошки судачат. Ну а що взимку буде, зараз, власне, разом з вами і перевіримо. Владосік он вже
Заряжен.
заряджений на успіх. Я також. Погодка крута, штиль, нуль. Я сподіваюся, що намерзати шнур не буде. І окунець, і судачок будуть усіляко сприяти нашому гарному настрою. Так що давайте будемо ловити. Традиційно знайомлю з комплектом Finezza UX 832 до п'ятнашки. Нам сьогодні знадобиться верхні межі тесту фінези цієї. Exist 3000 DC-шний. Намотаний тут вже більш товстий шнурок, тут DUEL HARDCORE 0,4, 200-метрова розмотка. І волівський вольфрамчик 7 грамів. І фішаповський рачок, який себе дуже-дуже непогано зарекомендував на минулій риболовлі. Ловили окунців. І ловили непогано. О, так що, Владосік, ну як так? Ну ти вже кидаєш, ну на що таке робить? А, задоволений! <laughs>
Я куди покидати?
В тебе як день народження сьогодні, чи що, такий задоволений? От, єдине, що у рачка є одна велика проблема. Він об'ємний і погано летить. От така історія. Звичайно, в арсеналі в нас є не лише рачки, є будь-що. Зараз перевіримо, це будь-що. Але для початку було б непогано дочекатись перших покльовочок і зрозуміти, що окунь відповідає нам взаємністю. До речі, дуже висока вода. Що ти наробив? <laughs> Давай ще голуб зараз збриє тобі. <laughs> Чи ворона? Хто тобі більше подобається? Ворона?
Це щось, до речі, не маленьке навіть. Воно, походу, на мене йшло просто спочатку.
Щось величеньке?
Ну, наче нічого таке.
Да ти що?
А, я ну, не супер. Ну.
Ну, гарно же ж окунець. Красунчик.
Давай ще заячу губу йому зроби.
Щось якось він так сів.
Що, сильно сів?
Угу.
О. Да, гарнюнько. Початок є. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Що таке? Загубивши. Все, знайшов дорогу додому. О, друзі, дивіться, хто до нас приплив. На електромоторі. <laughs> Да, з цими пташками треба шнур берегти. Треба терміново шнур вниз, коли вони летять, тому що можна залишитись без нього. О, ще один. На форсажі маслає. <laughs> Да, то шнур зріже і оком не мигне. <laughs> Да, чувак? Пташиний базар. До речі, друзі, десь я чув, що не можна хлібом годувати качок і лебедів. Я не знаю чому, ну, власне, напишіть мені, хто знає. Он ще, пацани. Що, шнура... Боїтесь, да, шнура трошки? А шнур вас боїться. <laughs> Давайте, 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 чуваки. Давайте. Давайте, пропливайте вже, да і все. Інстинкти самозбереження, дивлюсь, є лише у одного. Що це таке ти наробив?
Взагалі під самими ногами.
Да ти що? Так, я, мабуть, що рачка зніму. Владосік он на танту роздає. Ну і, власне, в цьому місці танта працює, як показала практика, трохи, трохи краще. Зараз ми це вчергове підтвердимо. Десь там в мене має бути заряджена. Заряджу ось таку. Caramel.
О.
Ось там.
Ну так, тик-тик, тик-тик. Тик-тик. Тик-тик, тик-тик. І перша рибинка вже і в мене майже є. Вже є, вже не майже. Вже не майже ось такий окунець. Дивіться, як взяв. Ледь-ледь взяв на танту з першого закиду. Ну. Не хоче він чогось тут об'єм. Незрозуміло чому. О, такий. На безмотилку таких я ловив непогано. До речі, хто не бачив відос, обов'язково подивіться, адже буде ще цього року крига і нагода половити таких окунів на безмотилку. А це не безмотильний окунь. Це окунь
Точно
такий, як треба. Що-що?
вмазалась в шнур знову.
Да. Да, треба бути обережним тут з птахами. Адже вони не питають, чи можна пролетіти. Вони літають, шнури чіпляють. Воно Владосіка вчора нормально так відпаяло. GoPro, знімай відео. Ох, як прикольно. Хить, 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 хить. А, давай сюди. Ну, ще один. Цей вже ковтнув нормально. Цей ковтнув вже глибоченько. От такий. Розмір такий самий, невеличкий. Але надзвичайно крутий, особливо взимку. Слухай, непогана статистика. Два закиди, дві рибки. Бачиш, а об'єм тут навпаки не хоче.
Ну, взагалі, я скільки тут ловив, це танта, півторашка. На два може ще клюнути, але ну, не дуже.
Саме півторашка, да?
Півторашка і все.
А на обвідному
Чому пофігу, який сезон? Весна, літо. Ну, взагалі пофіг.
я був позавчора.
А.
О, там рачок, він клює і клює GoPro. Ага. <laughs> Ще один. Три закиди, три риби.
Типу,
<laughs> Це вже з викиду. Це з викиду.
Це, до речі,
Це трошечки дрібніший. Так що хотів сказати, в одному навпаки, що на рачка клює і великий, і маленький окунець. О, це дрібнесенький. Зовсім. Зовсім. О, такий. Утю-тю-тю-тю-тю. Але з викиду. Слухай, мені таке подобається. Так, пацани, давайте звідти, ну. Налетіли качки на моє місце. Нащо вам ті окуні? Може, давай ще по декілька закидів до судачат перевіримо?
давай треба піти перевірити.
Чи можемо вже піти?
Пішли перевіримо. Що це? Ну, якщо клює, то клює.
<laughs>
Тут, типу, можна стояти на клює, не клює, потім отак от як тут вже влетить.
Так, тихенько, пацани. Привіт, пацани. Як водичка?
Зараз буде шипіти.
О, шипить, ти що, красава. Шипить.
Наче кіт.
Як водичка? Норм? Ну добре, не будемо вам заважати. Ну, вирішили перевірити зараз судакову дюрку. Без цього ніяк. Поставив я 2,8 віпо, не зламай палку. <laughs> О, і 11 грамів вольфрам. Джигріг також. О, тут було непогано, до речі. Тут треба кидати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже далеко. Дуже далеко. Дуже-дуже-дуже. Так, стану я, мабуть, що тут. Мабуть, що тут. Да, летить світ за очі. Тут так і треба. Тут ямка в нас. І проводочку легеньку, вальяжну. Має бути судачок.
A few moments later.
Монстр.
Як у пісні у Кузьми. Розмір замалий, Натаха каже, трохи жме. <laughs> Але, знаєш, я тобі так скажу, що взимку в самому Києві гріх скаржитись. Слухай, я там, мабуть, що трошки правіше тебе стану. Будемо витісняти. <laughs>
О, дивись, підмерзає.
Да, підмерзає. Бачиш, нуль, але підмерзає. GoPro знімай відео. На місці окунець. На місці накачав. Дрібненький, але тим не менш вже краще, ніж нічого. Черговий. Хе-хе. Дуже швидко темніє, друзі, і хочу вам сказати, що зовсім обмаль часу в нас залишилось. Ну, власне, як завжди. Як завжди, хочеться увесь час більшого, хочеться більшої риби, хочеться більшу кількість покльовок, хочеться, щоб світловий день взимку був довшим. Але вже непогана сьогодні риболовля в нас видалась в самому Києві. Окунець підбирає наші приманочки, і це означає, що він тут є. І є в певній кількості. Да, єдине, що розмір маленький. Якщо б розмір був великий, це було б, ну, зовсім круто. Бінго! О.
Зараз так іде.
А він, слухай, так прикольно взяв, він на мене пішов.
Ага.
Я слабину вимотую, щоб, знаєш, відчути, як він дригає. А вона, знаєш, на мене йде, вимотую, вимотую, розумію, що він йде на мене. От так.
Просто прикол в тому, що він Що поклює тобі?
Ну що, друзі, ось і закінчилася сьогоднішня наша риболовля. Непогано ми половили окунят зимових, не дуже великих, але надзвичайно приємних. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Владосік. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і пишіть коментарі. До зустрічі тут.